Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чого вам потрібно уникати протягом лютого місяця, тому що місяць дещо буде такий занадто емоційний і, можливо, чогось потрібно уникнути або на щось звертати увагу. Тож, це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з перший варіант. По першому варіанту уникайте якихось поспішних дій. Якщо ви не розумієте ситуацію, то, можливо, і не потрібно якісь рішення приймати, тому що, можливо, у вас будуть багато там пропозицій, хтось вам щось буде пропонувати, але вам воно наразі буде не потрібно. Також варто уникати якихось кардинальних змін або занадто великих витрат, які будуть пов'язані з вашою родиною, або працювати на знос, тобто прикладати забагато зусиль, що ви потім втратите свій ресурс. І ще вам не варто витрачати енергію на якісь безперспективні справи або забагато хвилюватися. Головне, не переоцінюйте свої сили і можливості, якщо будете братися за декілька справ одночасно. Також звертайте увагу на ваші передчуття. Можливо, ви в якийсь момент впустили свій шанс, щоб змінити ситуацію. А тепер у вас цей лютий місяць потрібно просто уникати всіх активних дій і з'ясування стосунків. І, звичайно, тримайте свої емоції під контролем. Другий варіант. Протягом лютого чого вам потрібно уникати? Помірність. Вам потрібно уникати якогось хаосу у роботі, агресивності, можливо, з'ясування стосунків. Для когось, можливо, це буде актуальним саме таке. І ще вам варто уникати, щоб ви або порушували чиїсь межі, або щоб до вас хтось порушував межі, тому що це може бути як наслідок, якась така з'ясування стосунків, конфлікти. Також уникайте неправильного способу життя і намагайтеся утримувати рівновагу. Уникайте нестриманості, або щоб ви, як я вже сказала, порушували чиїсь межі, уникайте конфліктів і різких змін обставин. Тому що у вас, можливо, буде певний хаос, якісь непорядки, можуть бути і конфлікти, можливо, емоційність ваша буде занадто високою, і ви не зможете реагувати відповідним чином. Також, можливо, вам потрібно уникнути, щоб ви, ну, наприклад, не змогли почути свого партнера.
Якщо вам хтось щось каже, дослухайтеся, інакше ви будете мати конфлікти різного роду. І ще вам потрібно, можливо, прийде час у цьому місяці змінити існуючі положення справ, тому що обставини будуть у вас складатися таким чином, що вам доведеться швидко реагувати і швидко приймати рішення. Але для цього потрібно, щоб був розум холодний, емоції спокійні. Тож уникайте якоїсь розкиданості, з'ясування стосунків і неправильного образу життя. Третій варіант, чого вам потрібно уникати. Верховний жрець перевернутий. Ну, для вас, по-перше, потрібно дотримуватися усіх канонів закону. Тобто не порушувати закони ні людські, ні юридичні, ні просто які там у вас, можливо, в родині у когось є певні закони, традиції, от їх не варто порушувати. Також не варто вам, ну, знаєте, приймати участь в якихось обговореннях, у якихось плітках, слухах. Не варто на цей місяць вам ігнорувати правила або реагувати на хибну інформацію. Тобто вся інформація, що буде надходити, вам потрібно її перевіряти, тому що можете зіткнутися з якимись обманами. Уникайте сварок і ще вам потрібно уникнути того, що ви можете вчинити певну помилку. Поради для вас також на цей місяць не вітаються, тому що вони можуть виявитися хибними. А на цей місяць вам потрібно при необхідності приймати якісь нетрадиційні рішення питань ваших, можливо, проявити креативність або оригінальність підходу до певних справ, якщо вам їх в цей місяць доведеться вирішувати. А ще вам потрібно бути дуже обережними, тому що є у вас на цей місяць певна закритість розуміння того, що відбувається навколо вас. Тож вам також не рекомендується поспішати, все обмірковуйте, намагайтеся діяти більше традиційно, так як ви звикли, так як у вас заведено це, і, можливо, в родині, в характері, в колективі, де ви будете перебувати, от дотримуйтеся тих традицій, які наразі там вже напрацьовані. Я бажаю всім, хай лютий місяць принесе вам тільки гарні події.